Вітаю, шановне товариство. Дійсно, рівно рік тому назад ми сіли за круглий стіл переговорів, подивилися один одному у вічі, правдиво подивилися у вічі і склали план наших подальших дій. Зразу хочу сказати, що було дуже багато скептиків. Як і в політичному середовищі, так і позаполітичного середовища поширилася купа різних міфів, чуток, неправдивих інформацій про нашу співпрацю і наше щире бажання змінити ситуацію в Україні на краще, повалити режим Януковича і не допустити негативних наслідків правління цього режиму протягом останніх 2 років. А також зробити все, щоб раз і назавжди позбутися реваншу оцієї бандитської, кримінально-олігархічної, українофобської диктатури, яка поки що тимчасово панує в Україні. Сьогодні ми завершили процес формальних наших перемовин, узгоджень і висловлюю своє велике задоволення про те, що ми домовилися зараз тут у вашій присутності підписати відповідну заяву про завершення цього процесу наших перемовин і погодили формат нашої спільної участі в наступних парламентських виборах. Отже, формат нашої участі буде передбачати похід на вибори за партійними списками двома виборчими колонами. Одна – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», одна інша – Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Друге, ми погодили Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і об'єднана опозиція «Батьківщина» між собою кандидатів в народні депутати по мажоритарних округів. 190 округів мажоритарних будуть перекривати і перемагати представники об'єднаної опозиції «Батьківщина», 35 представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Окрім того, дуже важливо, ми домовилися про реальну координацію наших дій, яка вже підтверджена конкретними справами, в тому числі і на вулиці, під час виборчої кампанії. Вони будуть стосуватися ці дії не тільки самої виборчої кампанії, але й активної реакції на різні політичні події, актуальні, які зараз відбуваються в українській державі. Крім того, ми домовилися про максимальну і ефективну координацію наших спостерігачів, членів дільничних комісій, домовилися про координацію наших представників юридичних служб, які, очевидно, будуть захищати наші права і боротися з фальсифікаціями вже безпосередньо в судах. І що надважливо, ми домовилися про конкретні дії, про план наших дій після дня виборів. У випадку, якщо режим Януковича використовуватиме фальсифікації, а в цьому ми не сумніваємося, якщо вони фальшуватимуть вибори, відповідно, люди вийдуть на вулиці, і ми в тому так само, поза сумнівом, значить, нам, як політичним силам, опозиційним політичним силам, треба буде брати реальну відповідальність за, власне, оті дії протесту проти режиму Януковича з метою захисту наших голосів, захисту голосів наших виборців. Ну і нарешті, Ми домовилися про координацію наших дій безпосередньо вже в парламенті, за які закони голосуватимемо, яка буде наша тактика, заради однієї дуже важливої мети – змінити правила гри в тій державі, поміняти систему влади в тій державі, змістити цей бандитський режим і не допустити фактично повернення цієї диктатури знов до влади через реванш. Я свято переконаний, що це є історична подія. І якщо рука в наших виборців, в українців, громадян України не здригнеться віддати свої голоси за українську опозицію, за нас, за наші політичні сили, то я переконаний, що в нас в парламенті і при владі рука не здригнеться зробити все на користь українців і на користь нашої перспективи.